Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні в одній з гімназій нашого міста провели День цивільного захисту. Захід організували для керівників закладів середньої освіти Кривого Рогу. Все, аби показати дії керівників і працівників закладів освіти, як діяти під час загрози або у разі надзвичайних ситуацій. Наші кореспонденти також побували на місці події, тому я пропоную переглянути матеріал, який вони відзняли.
Як діяти в разі повітряної тривоги, правильно надавати домедичну допомогу постраждалим під час евакуації та внаслідок обвалів, практикуми з подолання панічних нападів, мінна та кібербезпека. Все це, а також живе спілкування та обмін практичним досвідом із колегами по освітянському цеху отримали учасники Дня цивільного захисту. Місце проведення – гімназія номер 26 в Металургійному районі.
Показовий міський день цивільного захисту – це запланований захід для керівників закладів середньої освіти міста. Мета, значить, перш за все, показати дії керівників закладів освіти, керівного складу, працівників закладу освіти, як їм діяти під час загрози або виникнення надзвичайної ситуації воєнного характеру.
Абсолютно всі облаштовані укриття в закладах освіти мають відповідні сертифікати від Державної служби з надзвичайних ситуацій. В межах Кривого Рогу їх нині 210, 108 – школи, ліцеї, гімназії, 87 – дитсадки, 15 – позашкільні заклади.
Буде практично відпрацьовано всі навички, теоретичні знання, які керівники отримали. І практично ми пройдемося і побачимо, як правильно, це дуже важливо на сьогоднішній день, треба реагувати і на сигнали про виникнення пожежу. Покажемо, як підрозділ ліквідує виявлені надзвичайні ситуації та пожежі. Знання – це добре, але коли один раз побачив, то це запам'ятовується сильніше.
Через воєнний стан навчальний процес у Кривому Розі відбувається в режимі онлайн із можливістю проведення офлайн-консультацій. Життя та здоров'я учнів та викладачів – головна цінність, а тому питанню їхньої безпеки приділяється максимум уваги.
Ми живемо і вчимо дітей в тих условіях, які зараз є.
Постійні обстріли, і ракети, і дрони камікадзе. Але дітей вчити треба, це наше майбутнє. Це великий комплекс. У нас створено зараз 210 вже укрить в учбових закладах, всього 326, плюс 213 пунктів незламності і ще й модульне укриття на вулиці. Але навчання дітей. 210 укрить – це перше. І друге, це дуже важливо, це навички персоналу, навички педагогів, перш за все.
За період воєнного стану в Кривому Розі внаслідок російських ракетних атак та ударів дронів «Камікадзе» руйнування різного ступеня отримали більше 150 будівель закладів освіти. З них 84 – це заклади комунальної форми власності, і деякі з них постраждали не один раз. 27 закладів дошкільної освіти, 43 – заклади загальної середньої освіти, 13 – заклади позашкільної освіти. За рахунок коштів міського бюджету та власних сил закладів поступово здійснюються ремонтні роботи з відновлення пошкоджених будівель. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олег Січкарук, начальник Криворізького районного управління ДСНС в Дніпропетровській області. Пане Олег, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про сьогоднішній захід.
Сьогодні ми приймали участь в міському показовому заході День цивільного захисту. Ми приймали і пожежно-рятувальний підрозділ, одне відділення приїздило, так само приймало участь, я особисто там був, проводили захід разом з керівниками загальної середньої освіти, закладів середньої освіти. І декілька локацій було, по яким проходили групи і відповідно до плану, до мети заходу практично відпрацьовували те, що теоретично вже всі знаємо, як робити, але краще один раз побачити, ніж декілька разів почути.
Угу. Тобто практика була, люди, можна сказати, репетицію проводили, правильно?
Практично, да, проходили ті, моделювалися якісь надзвичайні ситуації, да, і людям, освітянам пояснювалось, як саме треба діяти. Пожежно-рятувальний підрозділ також був залучений для практичного відпрацювання, моделювання ситуації надзвичайної, для того, щоб показати наші дії, як ми діємо, в залежності від того і рекомендації, як правильно себе поводити в таких надзвичайних ситуаціях.
Угу. Так, і от, будь ласка, давайте тепер перейдемо до цього моменту. От як треба правильно діяти у разі виникнення пожежі?
Якщо ми розглядали пожежу, то в першу чергу треба убезпечити себе. Тобто, якщо людина опинилася в задимленому приміщенні, треба вийти на свіже повітря найшвидшим шляхом, найкоротшим шляхом. Да, в першу чергу треба Оповістити служби, це або 101, 102, набрати і повідомити про пожежу, яка виникла, адресу, в якій будівлі, тобто дати орієнтир для того, щоб пожежний підрозділ найшвидше прибув до місця виникнення такої пожежі. Якщо можливо надати допомогу поряд особам, які знаходяться поряд, то це можливо зробити, але треба розуміти, що в першу чергу треба, щоб людина залишалася в місці безпечному для себе.
Угу. Угу. Так, а як реагувати в інших небезпечних ситуаціях? От, наприклад, вибух, якщо стався якийсь. Зараз у нас час такий, на жаль.
Такий час, да, що якщо почули вибух, якщо це будівля, де знаходиться людина, обов'язково треба в першу чергу оглянути себе, надати і треба правильно вміти надати собі першу домедичну допомогу, да, і потім сповістити про цю надзвичайну ситуацію, передати екстреним службам адресу, орієнтир, куди підрозділам прямувати, допомогти за можливістю поряд особам, які знаходяться біля тебе, і вийти в безпечне місце за можливістю найдалі від епіцентру вибуху.
Угу. Так, а от як діяти дітям у разі виникнення ось якоїсь надзвичайної ситуації?
Дітям, в залежності від вікової категорії, також треба правильно пояснювати їхні дії, тому що неправильні дії під час евакуаційних заходів також можна не убезпечити себе, навпаки, отримати або отруєння, або може трапитись нещасний випадок. Тому дошкільнята завжди вони, правило в них одне – триматися дорослого. Ні в якому разі не панікувати, не ховатися, тому що діти в незнайомій, в небезпеці, небезпечній якоїсь ситуації, вони намагаються заховатися. А треба пояснювати, що саме треба триматися дорослого, тобто вихователя, який знає, що робити. Тобто вихователь своїми знаннями, він показує дітям, що він знає, і діти повинні триматися його для того, слухатись і правильно, і діяти так, як каже дорослий. Якщо це більше старший вік дітей, то це треба також з ними роз'яснювальну роботу проводити, що правильні дії вони рятують життя, а неправильні навпаки. Це треба робити саме інтегровано в навчальному процесі. Це дуже важливо, тому що діти вже вдома вчать своїх батьків, коли вони відпрацьовують і набувають якихось навиків в закладі освіти, потім вдома вони так само діють з цими навиками, тобто вже навики є, і дорослі так само вчаться в дітей вже.
Це у дітей. Угу.
Да.
А от наскільки, на вашу думку, важливо пропрацьовувати ось такі алгоритми?
Завжди практичні заняття повинні бути, тому що на теорії ти розумієш, як це може трапитись, да? Але якщо ти жодного разу не спробував, то коли, не дай Боже, станеться така ситуація, тебе може охопити паніка і ти просто розгубишся. Хоча теоретично ти знаєш, як це робити. Тому практичні заняття треба проводити. Це дуже добре, що сьогодні ми зібралися і провели такий захід. Це дуже, дуже такий масштабний захід. Я дуже дякую всім організаторам, які були залучені, хто організовував цей захід. Дякую Раді оборони міста і департаменту освіти. На високому рівні проходив цей захід. Ми залучалися на декілька локацій, так само проводили і показували наші вміння при надзвичайних ситуаціях. Я вважаю, що такі заходи повинні проходити і <laughs> з відповідною періодичністю для того, щоб і дітей навчати, ну і дорослих.
Угу. А яка основна мета цього заходу?
Ну, мета саме для нас – це показати, як ми діємо, і щоб людина, тобто освітяни, розуміли наші дії і в наших, як взаємодіяти з пожежно-рятувальними підрозділами, да, як правильно провести евакуацію, в який період, як швидко наші підрозділи прибувають, які дії ми проводимо під час завалів, як при гасінні пожежі.
Угу. Так. Угу.
Це дуже важливо, тому що, прибуваючи на об'єкт, пожежний підрозділ вступає в взаємодію з керівником закладу освіти або з хто старший був на об'єкті. Да? І це дуже важливо, ця взаємодія, тому що ми зразу знаємо планування приміщень, де хто знаходився, в якому приміщенні, яка кількість людей, дітей знаходились. Це дуже важливо, тому що час іде на секунди.
Угу. Так, на жаль. А от з якою періодичністю ви проводите взагалі такі заходи? Як часто?
Ми приймаємо участь щорічно в таких заходах. В минулому році ми приймали участь в такому заході, і в цьому році також приймаємо.
Угу.
Ну, це міський захід, але в районах так само ми приймаємо участь, коли нас запрошують, і з залученням в техніки, і з практичним відпрацюванням різних надзвичайних ситуацій, як з педагогічним складом, так і з дітьми.
Угу. Угу. І наостанок розкажіть, будь ласка, які ще заходи щодо інформування населення проводять представники ДСНС?
Дуже багато роботи проводимо роз'яснювальної. Це, як я вже казав, і під час в закладах освіти, під час навчального процесу ми також приходимо на уроки або виходимо онлайн і з дітьми проводимо роз'яснювальну роботу з різних тематик. Це і поводження на воді, поводження з сірниками, як діяти в надзвичайній ситуації, як діяти під час повітряної тривоги, з трудовими колективами, з дорослими, З пенсіонерами, по приватному сектору також ходимо, проводимо роз'яснювальну роботу з приводу випалювальної, заборони випалювальної сухої рослинності, відповідальності, яка відповідальність за це передбачена. Тобто роз'яснювальна робота у нас дуже багато проводиться. Ну, а ви ж розумієте, завжди може цього бути недостатньо. Тому максимально, яку роботу ми можемо проводити саме роз'яснювальну, вона завжди проводиться постійно.
Угу.
Тобто сезон, наприклад, засушлива погода, високі температури, це сприятливі погодні умови для виникнення екологічних пожеж, тому ми концентруємося на роз'яснювальній роботі, як поводити себе за містом, якщо ти там рухаєшся сільськими дорогами, не випалювати, не палити, окурки, <laughs> недопалки гасити.
Угу.
Якщо це зимовий період, то відповідно до такої тематики ми і проводимо роз'яснювальну роботу.
Угу. Що ж, пане Олег, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Олег Січкарук, начальник Криворізького районного управління ДСНС Дніпропетровської області. Ми поговорили про День цивільного захисту та про роз'яснення алгоритмів дій під час надзвичайних ситуацій для освітян. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.